Усім привіт! Тема уроку – площа трикутника, яка обчислюється за формулою Герона. Ми вже вивчили, що для обчислення площі трикутника є різні формули. Але якщо у нас в задачі відомі три сторони трикутника. Нехай задано трикутник А Б С, де відомі сторони чотири сантиметри, п'ятдесят один і п'ятдесят три сантиметри. В такому випадку задача розв'язується досить просто, якщо ви знаєте формулу Герона. Площа трикутника дорівнює корінь квадратний з добутку P маленьке на P мінус А, P мінус Б, P мінус С. Де? Що ж таке P маленьке? Це наш півпериметр, тобто А додати Б, додати С і розділити на два. Півпериметр. Сторони додали і поділили на два. Обчислимо півпериметр. чотири додати п'ятдесят один, додати п'ятдесят три, розділити на два, дорівнює. Додаємо п'ятдесят один і п'ятдесят три – сто чотири і чотири – сто вісім. Розділити на два, це буде п'ятдесят чотири сантиметри. Ми обчислили, це називається число півпериметр. п'ятдесят чотири сантиметри півпериметр. А далі будемо застосовувати формулу для обчислення. Записуємо, обчислимо площу трикутника за формулою Герона. І пишемо нашу формулу. Підставляємо корінь квадратний. Замість P наш підпериметр п'ятдесят чотири помножити в дужках п'ятдесят чотири відняти першу сторону чотири. Помножити п'ятдесят чотири відняти другу сторону. Помножити п'ятдесят чотири відняти третю сторону. І над всім виразом корінь квадратний дорівнює. Корінь квадратний п'ятдесят чотири помножити. В перших дужках п'ятдесят чотири відняти чотири – п'ятдесят. Помножити. В наступних дужках п'ятдесят чотири відняти п'ятдесят один буде трійка. І помножити п'ятдесят чотири відняти п'ятдесят три – одиниця.
А тепер потрібно добути корінь з нашого добутку. Значить, прошу бути уважними і ні в якому разі не виконувати множення. Ми одержимо досить велике число. Якби цей результат був невеликий, ми б перемножували. Що можна зробити з ось даними множниками? Розкласти їх на множники. Ми пам'ятаємо, що корінь з добутку дорівнює добутку коренів. І так далі. Тобто розкладемо на множники. Як ми розкладемо п'ятдесят чотири? На які числа? Можна двадцять сім помножити на три. двадцять сім розкласти як шість помножити на дев'ять. Тобто ми повинні розкласти на такі множники, щоб хоч з одного множника добував бися корінь. Ну, давайте дев'ять помножити на шість. дев'ять на шість – п'ятдесят чотири. А шістку ми далі ще розкладемо. Побачимо, що п'ятдесят – це двадцять п'ять помножити на два. І помножити на три. Множник одиницю ми писати не будемо, бо три на один – це три. Я спеціально наперед не спішу, щоб ви побачили, які числа потрібно розкладати, а що залишити. Далі наступний наш крок. дев'ять ми залишаємо, бо з нього ми добудемо корінь. А з шести корінь не добувається просто. Розкладемо два помножити на три. двадцять п'ять ми залишимо, бо корінь добувається. І ще два множники. два і множник три. Отже, ми маємо такий вираз. Дев'ятка, корінь добудеться. Помножити. Скільки в нас двійок? Ось двійки. Дві двійки. Це двійка у квадраті. Помножити. Скільки в нас трійок? Дві. Тобто це трійка у квадраті. І помножити на двадцять п'ять. Запишіть, будь ласка. А тепер пам'ятаємо, що при добуванні коренів з добутку, я тут писала три множники, у нас може бути більше множників, корінь з добутку дорівнює добутку коренів з кожного числа. Тобто корінь з першого числа, з дев'яти, буде трійка. Помножити. Корінь з двійки в квадраті буде двійка. Помножити. Корінь квадратний з трійки в квадраті буде трійка. Помножити. І корінь з четвертого множника з двадцяти п'яти буде п'ять.
Ось так ми позбулися знака кореня. А тепер перемножимо. Як легше множити? Двійку на п'ятірку десять, три на три дев'ять, дев'ять на десять, одержуємо дев'яносто сантиметрів квадратних. Отже, на конкретній задачі ми показали, знаючи три сторони трикутника, як обчислити формулу за формулою Герона наш, нашу площу. Дякую за увагу.